Доброго дня, мої шановні глядачі. Хочу розібрати ситуацію, пов'язану із В'ячеславом Чорноволом. В'ячеслав Максимович Чорновіл, який народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і помер двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на Бориспільській трасі. Була автокатастрофа, дуже дивна. Нібито автомобіль, на якому їхав В'ячеслав Чорновіл, врізався в вантажівку, яка розверталася на дорозі. Видимість була нормальна, шофер мав побачити її. Потім почались дуже цікаві такі події. Дехто зі свідків помирав від серцевого нападу або е, нібито ініційовано було, що хтось там десь помер, а хоча, ну, наприклад, сам е, водій тої вантажівки. Е, свідки казали, що ну, дійсно це був нещасний випадок. Ця справа швидко дуже закрилася, не дочекавшися остаточних висновків експерта. Давайте спробуємо відновити ці події, подивитися, що відбувалося в цей день. Що відбувалося, я тут в телефоні дивлюся його. Що відбувалося? Так, двадцять п'яте березня. Так, дивимось, двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Покажи нам цей день. Так. Дивіться, тут була, були хитрощі. Хитрощі, це була дійсно підстава. Підстава, ось він, от Чорновіл, він перевернутий. От, це він, навіть схожа, схожа карта, бачите, схожа на нього. От король кубків, він перевернутий, тобто злити його за хитрим планом, підлими діями. Це нечесна конкуренція, перевернута п'ятірка жезлів. Нечесна підкилимкова гра. Зрозуміли, да? Тобто він був злитий нечесною е, підкилимковою дією, ну, хитрим ходом. Хтось підлаштував це. Це сто відсотків. Ще покажіть, будь ласка, що відбулося. Покажіть, що відбулося. Так, відбулося.
Людина, людина, яку підкупили і яку залякали. Вона зроби, вона заблокувала, заблокувала енергетичний рух е, автівкою. Тобто якусь людину змусили це зробити. В цьому приймала участь інша людина, яка дуже хотіла, ну, скажімо так, вона енергійна, це якийсь бізнесмен, який, ну, нечесно, нечесно працює, нечесно робить, він корупціонер, він забирає гроші в людей. Тобто в цьому замішаний як замовник. Він користується методами залякування. Так, що він зробив? Що він зробив? Бачите, всі карти перевернуті, фігурні. Е, він хотів, він, він зробив, тобто він забрав перешкоду на своєму шляху. От це, от, була група людей, яка стояла в нього е, як перешкода до мети, які не бажали йти в нього на, ну, скажімо так, не погоджувалися з ним, не бажали йти з ним на, на, на одній стежці, можна так ще сказати, як, яким він не подобався. І він, ну, мовою карт, скажімо, він втомився комусь щось доводити, ну, ця людина, яка це зробила, якої мотиви якої були. І тому він, от, вже це було як його, знаєте, він, він настільки вже, настільки він був цілеспрямований, цей чоловік, який підстроїв цю аварію, він настільки був спрямований, змотивований дійти до е, своєї мети. Ну, були, що, були версії, що хтось його усунув із тих людей, хто хотів на перегонах президентських. І от він був доведений, ця людина була доведена до відчаю е, зробити, щоб і пішла на цей крок, щоб, ну, забрати життя цієї людини.
Ну от, він налаштований був досить рішуче, досить рішуче. Він розумів, що він робить. Ну і далі. Далі, так, показуйте. Я не знаю, як там було насправді, але я дивлюся карти. Дивіться. Чи то там була е, якась е, розвілка доріг, як нібито як, ну, не перехрестя, був е, якби дорога пряма, і, або от дорога, роз, роз, розвилка на, на два напрями. І, який, і якийсь напрям був е, там як перекритий, щось там стояло. Щось там стояло і е, чекало потрібного моменту на одній із розвилок, розгалужень. Тобто там нібито була якась створена ситуація, нібито е, от можна було об'їхати той грузовик, ту вантажівку, але була досить така вузенька доріжка, і е, цю от вузенький проїзд, він був перекритий. От, от в потрібний момент він був перекритий. Але дійсно їх там е, чекали, чекала людина, яка в планах мала от, перешкодити руху. Ну, там була якась розгалуження е, дороги. Ну і неочікувано завершили. Не, от в потрібний момент, от, неочікувано для тих, хто їхав, е, от, відлюдник і е, старший аркан світ – це як завершення життєвого шляху. І неочікувано от, завершили от цей шлях. Заблокували, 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 заблокували.
Да, там е, в потрібний момент, в потрібний момент цей шофер намагався вирулити, але тут на його шляху е, встала ця перепона залізна, тобто це ця вантажівка, яка от по колесу навіть от, е, розвернула, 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 е, і був, було там таке. Але воно досить, знаєте, ніби от як повільно це все відбувалося. Повільно. І перекрили, перекрили той маленький шлях. Ну, досягли успіху. Тобто зробили все так, як не має бути. Порушили, порушили заповідь Божу. От один з сіми смертних гріхів – це от не вбий. Не вбий. Та ще й з задоволенням вбивали, слухайте. Ну і ще було таке відчуття, ніби е, е, хто це зробив, ну от шофер, хто виконував, нібито він був ще і ну, щось прийняв для хоробрості. Далі що було, покажіть. Далі. Реально. Завершення. Ну, далі там мало бути три людини. Три людини, які співпрацювали. Після цього вони що? Ну, це ще процес, якийсь процес, процес неочікувано, стрімко. Е. Ну, потім вони стрімко, стрімко вони припинили свою співпрацю, щоб уникнути проблем. Ці люди ніби як розійшлись, як в морі кораблі.
Ну, так, його було вбито. Його було вбито насильницька, насильницьким шляхом і холоднокровно за гроші. Заплатили людям, людям заплатили. Але вони були косорукі. Чому вони були косорукі? А тут ще іде дубинка, палк, палиця. Вони ще доробили те, що не доробили. Тобто це було зроблено по-дурному. Ще от, от бачите, я вам хочу сказати так, що цю справу єлі, єлі зам'яли. Там шляхом залякувань і пресу, пресування на людей, щоб вони пішли від цієї справи. Там не просто там підкупили, от домовились, там людей дійсно залякували, до людей були заподіяні дійсно насильницькі дії, які, ну, ну, хто вмирав від серцевих, бачите, ну, таємницю, щоб вони зберігали. Мали наслідки. Хто, хто хотів е, очистити совість, так би мовити, хто хотів відкрити очі іншим, е, тих е, прибирали, прибирали і ще й так по ілюзії, ну, так як я вам сказала. Бачите, воно співпадає, співпадає з тим, що, від, що описано, е, яка є версія. На людей навели морок, нібито це нещасний випадок, тобто брехня, повна брехня. Це був такий план. План е, зробити і потім вийти на коні з цієї ситуації. Ну, людину злили. Людину злили. Воно співпадає, дійсно. Я не відкриваю Америку, я не хочу е, позиціонувати себе як таку, що от, а ніхто не знав, а я сказала. Я просто підтверджую, підтверджую версію. Його дійсно було вбито. Вбито було, ну, скажімо так, по-дурному вбито.
Е, Можливо, я помиляюся, але там була розгалуження доріг, на якій стояла ця перепона. І ця перепона в потрібний момент почала під'їжджати, ну, не знаю хто, чи зателефонували, чи як. І окрім того, в мене ще така підозра, що в оточенні того, хто їхав з Чорноволом в одній машині, могли от за хитрим ходом надати інформацію, що ми під'їжджаємо, чи ну, щось, щось таке, чи, чи хтось, е, хто не їхав, хто позаду нього їхав. Ну, тобто було попереджено людей, що хто в вантажівці, хто мав виконувати. І коли от вони під'їхали, то оця от дорожка, оця от вихід, прохід на цій, на цьому розгалуженні, він почав поступово повільно закриватися, а в потрібний момент, коли машина хотіла проскочити, вона просто її стукнула. Ну, я так бачу, ну, я можу помилятися. І це була людина, яка відчувала втому від Чорновола, яка хотіла дійти до своєї кінцевої мети, ну так як і вказано, можливо, це і пов'язано з передвиборчою е, кампанією. Е, ну, тобто воно все співпадає, розумієте, воно все, все співпадає. І ще і діло зшито білими нитками, того, що були підозри, а непотрібних людей вони прибирали, а інші, хто йшов з ними, вони платили гроші. Ну, от, версія, я підтвердила лише версію і переконалася в тому, що В'ячеслава Чорновола було вбито. Це сто відсотків. Ось такий розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Очікую на ваші нові запитання. Все є Україна, все буде Україна. І ми перемагаємо. До побачення!